Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку «Хто чим живиться». Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок взяли, працювати почали. Яка у нас пора року за вікном? Зима. Який місяць? Грудень. Яке сьогодні число? 16. Чи ясне небо, похмуре, чи є опади? Хто знає, яка температура повітря? Молодці. Поміркуйте, які ж бувають тварини за способом живлення? За способом живлення тварини поділяються на рослиноїдних, тобто ті, які їдять тільки рослинки, хижоїдні, тобто ті, які їдять інших тваринок, та всеїдних, тобто ті, які можуть і рослинки, і хижими бути. Так, це у нас різні комашки, так, це зайчик, хижі, це бачимо теж і риби, комахи можуть бути, птахи, звірі, всеїдні, такі як мурашка, карп, дикий кабан. Тварини, які живляться рослинами, називаються рослиноїдними. Тварини, які живляться іншими тваринами, називаються хижими або хижаками. Тварини, які живляться і рослиною, і тваринною їжею, називаються всеїдними. Ланцюг живлення починається з першої ланки – рослини. Наступна ланка – рослиноїдна тваринка, а заключна ланка – хижа. Ну, наприклад, дерево, жук-короїд, дятел. Подивимося на ланцюги живлення. У нас є гусінь, синичка, яструб. Далі калина, які комашечки, сонечко, горішки, білочка, куниця, капуста, зайчик, вовк. Чому ж першою в ланцюги живлення є рослина? Перша ланка ланцюга живлення не має попередника, тому що організм цієї групи не використовує інші організми як їжу. Найчастіше на цьому місці знаходяться рослини, водорості та гриби. Організми останньої ланки в ланцюзі не виступають ролі їжі для інших організмів. Ну, дивимося, що хто у нас жолудь їсть? Мишка, а в результаті лисичка. Квіточку метелики, жабка, змія. Чудово. Які ж зміни відбудуться в природі, якщо з ланок живлення зникнуть хижаки? Між хижаками та їхніми жертвами встановлюється певна рівновага. Якщо б зникли хижаки, то рослиноїдних тварин ніхто б не знищував, а ті, в свою чергу, поїли всі рослини. Наприклад, якщо зникнуть дятли, то через невеликий проміжок часу зникнуть дерева.
Так, бачимо з вами, хто це у нас? Ведмедик. Прочитаємо про нього на сторінці 150. І який у нас ведмедик? Всеїдний. Адже він і малинку, бачимо, так можемо, і рибку їсть. Так, як поділяються тварини за способом живлення? Звірі, птахи, комахи, плазуни, земноводні, рибні чи рослиноїдні, хижі, всеїдні? Рослиноїдні, хижі, всеїдні. Хто з цих тварин належить до травоїдних? Косуля, мурашка, ведмідь, голуб. Косуля. Так, наступне. Які з цих тварин є хижими? Орел, вовк, колорадський жук, лис. Вовк, орел, лис. Наступне. Які з цих тварин належать до всеїдних? Ящерка, ведмідь, карась, сонечко. Ведмідь, карась. Який ланцюг живлення правильний? Яблуня, орел, синиця. Правильно? Ні. Яблуня, плодожерка, синиця, орел. Так. Синиця, орел, плодожерка. Ні. Не може такого бути. З якої ланки завжди починається ланцюг живлення? З хижої тварини, з рослини, з рослиноїдної тварини. З рослинки. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 74. Ознайомтеся з переліком різних тварин, підкресліть однією лінією назви рослиноїдних тварин, двома лініями назви хижих тварин, так, і хвилястих всеїдних. Лев. Так, ну давайте спочатку рослиноїдні тварини. Це у нас білка, ховрах, олень, косуля, кінь, мишка, бобер. Так, тепер хижі. Лев, ворона, куниця, гадюка, щука. Це тільки хижі. А всеїдні – це всі-всі, що в нас залишилися. Це шишкар, це корівка, горобець, чапля, мурашка, свиня, їжак, синиця, ведмідь, дятел, орел, гуска, шпак. Позначили, будь ласка. Якщо ви позначили, тоді ми з вами можемо йти далі. Якщо ви ще не позначили, то ви зупиняєте відео, скільки вам потрібно часу. Коли тільки позначили, тоді можемо працювати з другим завданням. Назви тварин та чим живляться. Сова, лисиця, вовк живляться мишами, зайцями, птахами. Тобто це які у нас хижі. Записали, будь ласка, слово хижі. Далі. Короп, ворона, дикий кабан. Будь-яка рослина і тваринна їжа. Отже, це види, які у нас всеїдні.
Далі глухар, заєць, лосось. Насіння, гілочки, листя, кора. Рослиноїдні. Так, ідемо з вами далі. Запишіть по три назви рослиноїдних хижих тварин. Ну, наприклад, це у нас перше заєць, мишка, слон. Записали, будь ласка. Заєць, миша, слон. Так, хижі. Вовк, лисиця, лев. Об'єднайте малюнки стрілками так, щоб можна було розповісти про зв'язки рослин і тварин. Хто у нас тут? Гадюка, шишки, трава, дятел, гуска, їжачок. Ну, наприклад, дятел шишки. Так, їжачок може змію, так, змія може дятла. І гусачок до травички. Гусак до травички, дятел до шишок, а гадюка може з'їсти дятла. Так. Їжачок може задушити гадюку, змію. Так, наступне. Ведмідь перебуває у другій ланці ланцюга живлення. Наприклад, це риба, ведмідь і рибу, так і наші поморники. Це ті, які їдять залишки тварин. Так, і, наприклад, якщо ведмідь в кінці ланки живлення, наприклад, це дощовий черв'ячок, черв'ячок буде їсти рибка, і, відповідно, ведмедик буде у нас їсти рибку. Тварини за способом живлення бувають рослиноїдні, хижі та всеїдні. Тварини пов'язані між собою і з рослинними ланцюгами живлення. І, наприклад, жук-сонечко – це корисна комаха. Учені підрахували, протягом життя один жук може з'їсти 4000 попелиць. Уявляєте, яку користь вона нам приносить. Так, що нового ви дізналися, чого навчилися, що було вам важко, що більше здивувало, тепер ви знаєте. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.